Легендарне підприємство Одещини «Балтська швейна фабрика», заснована ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, наближається до свого дев'яносторіччя. Довгий шлях пройшло підприємство, набуваючи майстерності, визнання та гарної слави. І на цій довгій трудовій ниві переживала фабрика різні часи, і часи злетів, і часи падіння. Пройшло лише півроку з того часу, як підприємство під вмілою рукою нового власника Лазаренка Михайла Дмитровича почало знову серйозно заявляти про себе не лише в межах району, України, а й на світовому ринку. Являючись одним із основних бюджетоутворюючих підприємств району, Балтська швейна фабрика отримала нове дихання. Разом із змінами зовнішнього вигляду, переобладнанням цехів, створенням робочих місць велика кропітка робота проводиться по створенню не лише гідних умов праці на підприємстві, а й зручних побутових умов, що відповідають всім світовим вимогам. І відкриття нової, сучасно облаштованої їдальні з відповідно обладнаною кухнею, кухонним приладдям, висококласними кухарями стало ще однією сходинкою до зміцнення та покращення соціально-побутових умов праці робітників швейної фабрики.
Планировалось к первому июля открыть столовую именно для рабочих. Все четко было выполнено. Первого числа столовая была открыта, и люди могут сейчас в свой рабочий, как говорится, рабочий день прийти пообедать в столовую. Ассортимент вы сами видите, разнообразный. Но кроме этого, что он разнообразный, он еще имеет возможность для того, чтобы человек покушал. Это буквально в меню, если посмотреть, комплексный обед стоит десять гривен. десять гривен, человек за десять гривен может поесть, может съесть и первое, и второе, и компот. Это большое, как говорится, большая работа. И для людей, для людей я считаю, что такие блага, такой социальный пакет, это очень много значит. Во-первых, где в городе, где в городе, будем так, есть такая возможность человеку работать и еще за такую сумму денег покушать. Для людей сделано все.
Большая заслуга – это, конечно, Михаил Дмитриевич, потому что такие условия создать, чтобы человек мог работать, еще прийти и покушать, и покушать э, очень долго. Эм, Семь лет, семь лет, это я буквально работаю уже семь лет, за последних семь лет никакой столовой не было. Люди питались на рабочих местах, хотя это очень неправильно, не гигиенично. Сейчас сделано все для того, чтобы человек мог прийти в столовую, поесть чистенько, аккуратненько и достойно. Я считаю, что очень большая заслуга его, и от всех людей только большое спасибо.
Людмила Ивановна, скажите, пожалуйста, сколько человек одновременно могут посетить столовую и э, в какое время, как питается весь персонал фабрики?
Обеды у нас распланированы, считайте, в три этапа. В десять двадцать начинаются обеды именно цехов. Они могут пообедать за один раз до пятидесяти человек. Это очень много, это достаточно места и возможность им в обед еще пообедать и отдохнуть.
Різноманітне меню дає змогу обрати кожному обід за смаком та ціновою шкалою. Крім комплексного обіду, вартістю всього в десять гривень, який включає в себе обов'язкову м'ясну страву, можна обрати будь-який кулінарний виріб за вподобанням. Також в залі їдальні можна випити в будь-який час безкоштовну склянку чаю. І задля того, щоб кожен працюючий на підприємстві мав змогу не лише вчасно, а й смачно пообідати, бригада кухарів докладає всіх зусиль.
Нашому директору Лазаренко Михайлу Дмитровичу. Ми дуже вдячні, що в нас відкрилася така гарна столова. Ми дуже вдячні, що до нас приходять люди, які з задоволенням обідають, висловлюють подяку радості. Ми, в свою чергу, намагаємося, звичайно, приготувати смачну їжу, смачну, щоб люди вийшли задоволені, ситі. В наше меню входить комплексний обід, який коштує біля десяти гривень. Тобто людина собі може взяти на меншу суму. Вибір у нас дуже великий, тобто входять перші блюда, салати, другі блюда. Людям подобається. І ще раз бажаю всім смачного.
Настав час обідньої перерви, і працівники вишикувались за смачними стравами, тож і наша знімальна група приєдналась до обідаючих. Смачного вам! Скажіть, будь ласка, ось сьогодні ви обідаєте в новій відремонтованій столовій. Наскільки важливо працівнику мати ось таке харчування вчасне, гаряче, свіже?
Ну, у нас то <clears throat> столова відкрилася зовсім недавно і дуже всім подобається, тому що гаряче воно є гаряче. З дому що ти не візьмеш, а воно Так ти не поїсиш, як можна поїсти в столовій. Ну, хтось на десять гривень бере, хтось на п'ять гривень. Кожен собі сьогодні можна взяти на п'ять гривень, завтра хтось може взяти більше, хтось менше. Всіх устраює, да. Дякуємо всім, і, на, і начальству, і кухарям, усім всім дякуємо.
Задоволені створеними умовами як молоде покоління, так і досвідчені працівники швейної фабрики. Адже останні роки приходилось їсти прямо на робочому місці, де за санітарні умови та гарячу їду і говорити було нічого.
тридцать пять лет работаю на швейной фабрике. Ну, столовые были разные. Сейчас хорошо, уютно. Обеды хорошие. Нас влаштовує харчування. Наприклад, мене особисто влаштовує і якість, і, і ціна обіду теж. Завдячуємо цим нашому директору. Ми п'ять років були без столової. Їли за машинками, їли на агрегатах. Такої в нас кімнати для прийняття пищи не було. Ну, а зараз навіть зі своїми харчами можна прийти в столову, сісти за стіл, пообідати. Є у нас кип'яток, чаї. Хто хоче, собі бере. Хто хоче, бере компоти. Компот кожен день різноманітний. Сьогодні, наприклад, сухофруктів, вчора було свіжих.
Вдячні директору, що сделал нам хорошую столовую, питание хорошее. Что мы можем прийти и покушать вкусно.
З першого дня я відвідую їдальню, мені тут дуже подобається, тому що можна поїсти жидке. І спасибо Михайлу Дмитровичу, що він це зробив. Тут красиво, приємно і не, не то, що за машинкою, а поїсти спокійно жидке, і вторе можна, і комплексне можна брати. Ціни доступні, можна поїсти, не голодний. З дому не береш, не несеш. Мені подобається, спасибо Михайлу Дмитровичу.
За зовсім короткий час після оновлення та реконструкції до Балтської швейної фабрики знову повертається минула слава. Важко знайти в районі в наш час таке підприємство, де до людей, працівників фабрики, відносяться як до найбільшої цінності – головного капіталу. Тож ідуть працювати на підприємство хоча б на літо і студенти.
Я навчаюся зараз у Балтському педагогічному училищі. На літні канікули я прийшла працювати на фабрику, щоб не пропадав марно час, тому що ще зараз наша фабрика розквітла. І мені хотілося змінити діяльність. Фабрика зараз в гарному стані, також їдальня, гарні, гарний персонал, всі дружньо відносяться один до одного. Ми вдячні нашому персоналу, вони дуже смачно готують.
привітні до лю- до людей. Особливо хочу подякувати Михайлу Дмитровичу за те, що він зробив для персоналу такі умови.
Тож умови для праці та комфортного відпочинку на фабриці вже створено. Крім того, поряд з їдальнею вступив у дію і зал для урочистих подій, де кожен працівник фабрики зможе відсвяткувати пам'ятну подію в своєму житті – день народження, заручини чи хрестини, а для проведення весілля кращої зали нічого й шукати. Як бачимо, фабрика змінюється на очах. Це відмічають як нові, так і досвідчені працівники підприємства. І все це відбувається тому, що дотримується Михайло Дмитрович своєї основної принципової позиції. Хто хоче працювати, той отримає роботу, гідне ставлення, гідну платню та гідні умови. І таке відношення до будь-якої справи, за яку береться Михайло Лазаренко, завжди приводить до успіху. Тож виконання всіх пунктів колективного трудового договору, складеного між трудовим колективом та адміністрацією підприємства, вважає Михайло Дмитрович справою честі.
Одним из главных направлений э, работы профсоюзной организации администрации было создание социальных условий труда на предприятии. И э, это все мы отразили с директором предприятия э, при заключении коллективного договора. Здесь вопросы решены не только э, по питанию, но и условия труда э, в цехах, где у нас сейчас произведен ремонт, э, сделано новое освещение, сделано новые, э, делаются новые туалеты, душевые. Э, Фабрика развивается. Действительно, Михаил Дмитриевич внес новое дыхание в решение этих социальных вопросов. И вопросы не просто решаются, а решаются на уровне э, социальной инф- инфраструктуры э, Евро- Европы. Поэтому все делается красиво, э, удобно для людей. И от коллектива я хочу сказать ему за это огромное спасибо.
Вдячність людей за гідні умови праці, її оплату та соціально-побутові умови ще раз підкреслюють, що курс, обраний Михайлом Дмитровичем Лазаренко, правильний.
Люди очень довольны. Довольны не просто тем, что они работают. Во-первых, они зарабатывают. С другой стороны, сейчас вы видели столовую, насколько это хорошо и насколько это просто. То, что они обедают, это раз. Во-вторых, мы хотим, чтобы открылся кондитерский цех. Сейчас идет подбор кондитера. Это будут и булочки, это будут и пирожки, это будут и пирожные, что наши люди могут, кроме э, что попитаться, они смогут взять и кондитерку. Но кроме этого будут еще и полуфабрикаты. Они могут и заказывать, и могут так купить, взять домой. Женщина, она мать, она большую часть проводит на работе, и дома приготовить пищу для семьи, это тоже занимает время.
И это время мы им хотим немножко сократить. Но это все снова благодаря нашему Михаилу Дмитриевичу. Потому что за такой период, который сделана такая грандиозная именно работа, ни на одном предприятии нет. Вы знаете, что сейчас предприятия терпят, как говорится, убытки, терпят крушение. А наше предприятие, оно, будем так говорить, легкой промышленности не было, чтобы она прибыльная сильно была. Она всегда, знаете, на уровне таком плавает. И взять предприятие, не имея еще прибыли, а влаживать, это не каждый хозяин будет делать. Не каждый. Каждый хозяин, который приходит, он хочет только взять. А чтобы что-то оставить и сделать для народа, это очень редкость, очень редкость. Так что, если б наша Украина имела побольше таких хозяев, вы знаете, мы бы, наверное, процветали. А так, конечно, хочется, чтоб к нему приезжали и поучились, как это нужно делать. Мы сейчас в цехе. Вот хочется мне отметить эту бригаду. Эту бригаду мы начали формировать, будем говорить, к дню легкой промышленности. Бригада начинала в очень малом составе. Сейчас эта бригада у нас полноценная. И, знаете, есть немножко даже гордость наша в том, что эта бригада сейчас не просто пошивает что-то, она пошивает давальческое сырье. И вы сейчас можете посмотреть изделия, которые они выпускают. Мы им давали платья, мы им давали блейзера, сейчас мы им дали пальто. Пальто, конечно, считается сложное изделие. И пальто не просто идет пальто, пальто идет клетка, в которой нужно подогнать воротничок, лацкан, клапан. И с этой работой они справились. И очень приятно, очень приятно, потому что они сумели это сделать. На базе этого цеха мы сейчас планируем еще одну бригаду. Бригада сейчас формируется, готовится, к, как говорится, к запуску. И этот цех планируется работать на внутренний рынок. Что такое внутренний рынок? У нас очень много заказов, которые есть именно по спецодежде. И мы планируем это запустить здесь. Со временем, со временем, я думаю, что много времени не пройдет, у нас будет и третья бригада. Цех очень светлый, цех новый. Тут и освещение сделано современными, на, на, на другом уровне, ниже намного, что это позволяет, как бы вот видите, работницы э, чтобы свет лучше падал.
Створені сучасні комфортні умови праці, вчасно виплачувана заробітня плата, наближена до європейської інфраструктура швейної фабрики, а саме головне – довіра до керівництва приваблює на виробництво все нових і нових людей. І менш ніж за місяць сьома бригада вже повністю докомплектована, поповнилась досвідченими та молодими кадрами. Скажіть, будь ласка, як вам працюється в цьому новому цеху? Ось ви пошиваєте новий вид для вас продукції, складний вид пальто. Що цікавого в цій роботі?
Я працюю тут три дні. Мені подобається робота, яку я виконую. Виріб не дуже складний. Рада, що мені зразу довірили таку роботу.
А робота дійсно непроста, адже відшиває бригада пальто в клітку, що вважається одним із найскладніших матеріалів.
Пальто, которое идет на фирму, которое идет непосредственно с клеткой, которое идет симметрия. Это очень сложно. Мы э, обычно такие изделия, понятно, что шьют э, бригады, которые много уже проработали. Но мы оказали им доверие, этой бригаде. И вы знаете, они с этой работой справились. На данный момент изделия, которые мы проверяем, они соответствуют тому качеству, которое непосредственно требовалось для заказчика.
Тобі довірили таку відповідальну і складну роботу – пришиття гудзиків. Правильно пришитий гудзик – це гарне пальто. І скажи, будь ласка, чи подобається тобі ця робота? Наскільки ти відчуваєш відповідальність за свою працю?
Я працюю п'ять, п'ять днів, прийшла на фабрику, в уютну фабрику. Мені дуже приємно, що я сюди прийшла, і мені допомагають, і я довольна цією роботою.
Задоволена умовами праці та своїми підопічними і майстер створеної всього півроку тому бригади Лілія Данилюк, яким випала честь працювати в новому цеху.
Сейчас вот мы перешли в новый цех. Э, Он у нас светлый, просторный. Э, м, Бригада, конечно, у нас молодая. Э, Девочки есть такие, которые приходят еще с училища, но мы их немножечко подучиваем. Э, м, Есть, конечно, у нас и старые рабочие, которые м, сейчас на пенсии, но они работают у нас, э, они у нас работают наставниками, э, наставниками тоже над молодежью, даже еще и над нами. Э, Немножечко и нам, бывает, подсказывают, как нам работать. Очень приятно отметить, что к нам на фабрику приходит очень много молодежи. Они хотят работать, они стремятся к работе. Мы стараемся им помочь в этом. Мы все сделаем для того, чтобы они быстрее научились и стали хорошими специалистами.
Инна Николаевна, Балтская швейная фабрика с каждым днем расширяется, пополняется новыми рабочими. Скажите, пожалуйста, что же привлекает людей на вашей фабрике?
Ну, что я могу сказать? Мы сейчас э, уже закончили комплектацию бригады номер семь и начинаем комплектацию бригады номер восемь. Э, В этой связи э, мы проводим трехсторонние переговоры с нашим Балтским училищем, с районным центром занятости и наше предприятие. Э, н- Но у нас в городе есть э, училище, которое выпускает э, портных, можно сказать, швей. Но количество выпускников, которые они выпускаются, недостаточно для расширения нашего предприятия. Поэтому мы сейчас работаем над новой программой, вот, э, трехсторонней, чтобы проводить э, обучение непосредственно на нашей базе, на нашем предприятии. Те граждан, которые безработные, которые не имеют специальности швея, мы приглашаем к нам в отдел кадров, и мы будем проводить переобучение, переквалификацию кадров. То есть на базе восьмой бригады будет такое проведено обучение. В последнее время к нам приходят учителя, юристы, бухгалтера, экономисты, которые получили высшее образование и не востребованы на рынке труда. Они приходят к нам, не имеющие профессии швеи. Мы их переобучаем непосредственно по индивидуальному методу обучения. И сейчас они работают очень довольны и зарабатывают для своей семьи заработную плату. Заработная плата у нас достойная. Э, По сравнению с другими предприятиями города, она в- за последнее время выросла почти на тридцать процентов. Людей привлекают условия труда. То есть у нас э, в цехах сделан евроремонт, у нас э, заработная плата два раза в месяц выплачивается, аванс и расчет. Э, У нас э, создана социальная база, у нас э, хорошо работает профсоюзный комитет. Мы придерживаемся и выполняем все пункты коллективного договора. Поэтому люди защищены, и это их привлекает. То есть зарплата, хорошие условия труда. Вот я думаю, только это. И есть перспектива.
У нас есть возможность не только считать этот цех, потому что есть в перспективе еще открытие второго цеха. И мы надеемся, что еще пройдя полугодие, и у нас будет очень много людей, и это будет не только подспорье нам, а это будет подспорье всему городу, потому что в городе одна только фабрика, которая действительно насчитывает такое количество людей и может позволить держать бюджет города. А это большой плюс.
Солідний внесок в бюджет міста вносить і буде вносити Балтська швейна фабрика. І при такому підході, як Михайла Дмитровича Лазаренка, який, вкладаючи великі кошти в розбудову підприємства і не сподіваючись на швидкі прибутки, в першу чергу дбає не лише про збереження підприємства, а про його швидку розбудову та розвиток фабрики. І, як показує багаторічний досвід, все, з чим працює Михайло Дмитрович, швидко набуває високого рівня. І тому росте впевненість в тому, що Балтська швейна фабрика знову посяде своє заслужене місце флагмана легкої промисловості України та займе гідне місце на світовому ринку.
Про високу майстерність та якість роботи свідчать і вироби, відшиті дбайливими вмілими руками швачок, кожному з яких є частинка любові та гордості того, хто приклав свої руки до створення нової моделі. Магазин готової продукції, розташований в приміщенні швейної фабрики, має в своєму асортименті різноманітні екземпляри відшиваємої продукції. І кожен бажаючий може придбати для себе річ, що припаде йому до вподоби, за доступними поміркованими цінами, на кожній з яких можна з гордістю прочитати «Виготовлено в Україні». І дивлячись на зразки продукції, що випускає підприємство, не виникає жодного сумніву, що Балтська швейна фабрика швидкими темпами буде просуватись до нових звершень і буде підкорювати все нові і нові висоти у виробництві та посяде гідне місце на світовому ринку.